Мої батьки народилися в 1976 році. Через два роки починається політика реформи і відкритості. Якщо мої досвід 20 двадцятьрічка реформ і відкритості від нового тисячоліття до сьогодення, то молодість моїх батьків припала на перші 20 років реалізації цієї політики. Не жа дуже, а дуже мої мати й батько часто розповідали мені історії про їх дитинство. У той час умови життя у сільській місцевості були не дуже хорошими. У сім'ї було п'ятеро братів і сестер, і вони не мали можливості їсти м'ясо кілька разів на рік. Одяг, який вони носили, був скрізь златаний. У подорожі можна було ходити лише пішки. Коли політика реформа і відкритості вступила в 90-ті, у місті почало з'являтися в і більше висутних будівель, зброшувалася кількість робочих місць. Батьки в юності долучилися до потоку трудових мігрантів у містах. Там вони стали свідками стрімкого розвитку і змін в Україні. І я народився наприкінці 90-х років ХХ століття. З настанням нового тисяч у всі сфері життя продовжували, розвивалися. Мої батьки пройшли шлях від робочих мігрантів до підприємців. Сухого часу вони повернулися до рідного села, щоб розводити овець, кроликів і свінені. Стараннями моїх батьків у мене з'явилася можливість вчитися в уповітному містечку, здобути кращу освіту. А потім крок за кроком перебратися у місто на роботу. Зараз я працюю у Пекіні. Батько будує метро в Вухані, а мати займається сільським господарством у сері поблизу Чінхонта. Попри те, що ми працюємо і живемо у різних місцях, наші серця б'ються однаково. Додому тому можна повернутися похвально за дві години.

啊！都吃了，啊、好吃菜吃的就那样吧，我会做啥呀？酸菜，酸菜都爱吃。小孩都挺客气的，鸡肉也爱吃。嗯，你妈应该好吃，你妈买这炖鸡都好吃。 Це історія про час історія про те, як покоління нашої сім'ї стали свідками одного процесу збільної прочби. Насправді, кожен може стати героєм нашого часу. Процес мого зростання також був втіленням стрімкого розвитку моєї країни, ми можемо брати одне ж, ж довго часу, і кожен сплеск заслуховь на те, щоб його запам'ятати. Моє життя триває як історія розвитку Китаю.